Скажіть, будь ласка, ви надаєте дозвіл на огляд приміщення квартири, в якій тимчасово проживали?
Да.
Да. В приміщенні квартири є заборонені в обігу речі?
Да.
Да. Які саме?
Амфетамин, марихуана, кокаин и таблетки экстази.
В якій кількості?
Точно сказать не могу, если честно.
Чи зможете добровільно зараз показати їхнє місце зберігання?
Да.
З якою метою ви зберігали вказані речовини?
Мета збуту.
Сбуду.
Зрозуміло. Це вам двом належить вказані наркотичні речовини? Вибачте, підходьте.
Да, пошел.
Почекайте, не спішіть, нам видно.
Вон тот ящик внизу.
Це все вам належить, так? Правильно розумію?
Давай потихоньку витягуй.
З речовиною білого кольору в кристалах.
А, я забыл про него. Извиняюсь, это я забыл.
Метод, да?
Забыл про него сообщить.
Що это?
Метадон.
Это метадон?
Да.
Поліетиленовий пакет, в якому
Марихуана.
Речовина рослинного походження.
три поліетиленових пакети з речовиною білого кольору, з речовиною рослинного походження зеленого кольору.
Это амфетамин и марихуана.
Поліетиленовий пакет, в якому знаходиться поліетиленовий пакет з речовиною рослинного походження. Поліетиленовий пакет ще один.
И да, пустое.
З речовиною рослинного походження та пакету.
Пакет білого кольору з написом
А що?
Три пакети з
Та нічого нічого.
наркотіна Машан.
Таблетки.
Так, давайте тут пакет.
Білою порошкоподібною речовиною надпис маркування КОКС.
М?
Курительная.
Марихуана. Ну що, зерно?
Да. Собирали.
Кокс переверни, щоб видно було.
Де саме?
Ще є якісь заборонені речі в квартирі?
М?
Кошельке. Большой.
Що? Все, що є, так?
Насколько?
Поліцейські міста Києва отримали оперативну інформацію про те, що двоє молодиків за допомогою інтернету займаються розповсюдженням наркотичних засобів. Під час реалізації цієї оперативної інформації працівниками управління протидії наркозлочинності було затримано двох мешканців південного регіону. Було встановлено, що 18-річний мешканець Миколаєва та 19-річний мешканець Одеси створили Інтернет-магазин у одному з відомих месенджерів та за допомогою так званих закладок розповсюджували наркотики. Під час невідкладного обшуку у житлі Дарницького району, де тимчасово мешкали підозрювані, поліцейські вилучили 1,5 кілограма амфетаміну, майже 1000 пігулок екстазі, біля 2,5 кг марихуани, а також метадон та кокаїн. За фактом незаконного обігу наркотиків слідчим відділом Дарницького управління поліції було розпочато кримінальне провадження за частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Фігурантів затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Чоловікам обирають міру запобіжного заходу. Вартість вилучених наркотичних засобів за ціною чорного ринку складає біля 1 мільйона 800 тисяч гривень.